Доброго дня. Марино, ви виглядаєте просто чудово.
Дякую, Наталя зайнята, у мене призначено.
Так, почекайте пару хвилин, вона скоро звільниться.
Угу.
Я можу запропонувати вам кави?
Так, можливо, пізніше, дякую.
У вас новий образ? Ви схожі на Моніку.
Моніку Белуччі. Я знаю.
Вам пасує. Але мені здається, що ви чомусь не дуже задоволені.
Ну, можливо, тому що я не Моніка, а чужий образ не дуже робить мене задоволеною.
На мій погляд, немає нічого крутішого, ніж просто бути собою. А особливо з рідними людьми. От мій колишній хлопець обожнював футбол, і я, щоб йому догодити, ходила кожен раз на матчі. Якщо чесно, я не дуже люблю це діло. А потім я запросила його на концерт, і він відмовився. І тоді я зрозуміла, що йому байдуже на мої бажання.
Так, і що ви зробили?
Пішла на концерт сама. І там познайомилася зі своїм теперішнім хлопцем.
Угу.
До речі, Наталя уже вільна, тож можете приходити.